Це просто неймовірно тему я почула сьогодні на каналі Салтаненко, що дійсно багато людей, науковців, інститути різні, вчені, вони кажуть, що цивілізація розвивається, але ми одного не врахували – правильної віри і правильної релігії, бо тому що люди відвертаються від Бога, люди кажуть, що нам не потрібен Бог, але коли людина з Богом, в житті є благословення, а коли без Бога, то ми бачимо, що є різні війни, є хвороби, різні прокляття, і це все від Адама і Єви, які були прокляті на цій землі. Але Господь Бог послав свого Сина задля того, щоб кожна душа була спасенною. Господь Бог так полюбив цей світ і людину, що хоче, щоб кожна людина навернулася до Нього, до Його царства. І нам потрібно, будучи тут, на землі, з'єднатися з живою церквою, де проповідується істина Слова Божого, щоб пізнати Ісуса Христа, щоб всі ми перебували вже в Царстві Божому, де нема війни, де нема хвороб, де є любов, радість, терпіння. Тому треба покаятися і візвати Ісуса.